Велосипеда в потязі в Нідерландах. Ось цей велосипед я маю доставити в Амстердам. І суть в чому: 7,69 євро. Ти маєш купити квиток, якщо в тебе є, по-перше, OV-chipkaart, не знаю, як перекласти. По-друге, в тебе має бути мобільний додаток, це обов'язково. Сьогодні субота, людей немає. Квиточок куплений. Ось так от. Якщо в тебе велосипед розкладний, або там самокат теж розкладний, ти можеш його провозити безкоштовно. Ну, в мене така ситуація, що я маю доставити ось цей Батавус, і я заплатив кошти за цілий день, тобто я цілий день можу кататися на потягах в Нідерландах з цим велосипедом чи з іншим. По суті, назад додому я буду вести Tenways, можливо, це буде друга частина відео. На цьому все.